148 штурмів за минулу добу зупинили наші захисники по всій лінії бойового зіткнення. З ворогом росіяни продовжують найактивніше діяти на Покровському та Новопавлівському напрямках, а також тиснуть на Лиманському та Сіверському. Критично залишається ситуація біля добропілля. Про ще одну добу на сході. Далі, в нашому огляді, вовчанськ сьогодні це руїни тисячі тонн бетонних уламків. Цегли та арматури. Вовкодави показують, як воюють через близький контакт. Піхотинці вручну закидають танкові міни-окупантам в укриття, щоб викорити з підвалів. Під Вовчанськом дрони на оптоволокні прикордонної бригади ГАРД вивели скорпіонів на замасковані цілі. Результат мінус три ворожі автівки. У районі дворічаної аеророзвідка 5-ї Слобожанської бригади виявила спостережну позицію ворога. Прицільними скидами з дрона окупантів знищено і того, що знайшли в кущах, теж. Якщо синоптики 15-ї бригади Нацгвардії Карадах обіцяють град для загарбників, значить він обов'язково буде. На харківському напрямку пілоти групи Сармат залізної бригади підірвали радіолокаційну станцію, автомобіль з боєприпасами та лісовий склад зі снарядами. На куп'янському відтинку знишкоджувала ворожу техніку 14-та окрема механізована бригада. Тривають і бої в небі. Ворожі ударні безпілотники, «Молнія» – Чудова здобич для пілотів князівського батальйону Сапсан. 14 штурмів здійснили росіяни на сіверському напрямку. На Лиманському вони намагалися просунутися 13 разів. Зі ствольної артилерії противник вів вогонь 26 разів. Спрямував у бік українських захисників 64 безпілотники та ФПВ-дрони. на Лиманському напрямку. Артилерійський нокаут від батальйону Сігнум. Три ворожі гармати не пережили зустрічі з нашими пташками, хоча й були замасковані. Пілоти обережно завели дрони всередину і поклали заряд просто в ствол. На Краматорському відтинку бійці 5-ї штурмової бригади знищили танк в укритті, транспорт під час руху та ворожі бліндажі. Стомлені та виснажені ці воїни щойно з бойових позицій, де тримали оборону впродовж майже п'яти місяців. Алло, алло, здорово, я вийшов здорово, мої Заміна піхоти на позиціях у сучасній війні одна з найскладніших і ризикованих операцій у бойових підрозділах. Для цих піхотинців 93-ї бригади Холодний Яр сам вихід тривав більше як три доби, адже на шляху в тил доводилося постійно переховуватися в укриттях через щільні обстріли. Вони розбирали з неба, е, остався без нічого без броніка, без нічого і доліз, доліз… Е... Повзунком доліз до його бліндажа через десь 42 години, і у нього просидів вже останні ну неділі дві десь, і оце ми з ним виходили в кілометрів. я на я один лишився на позиції. Мені мали прислати ще людину, а погода не давала змоги зайти. Сильне сонце, спека, така дощу немає. В піві літають висять у мене скиди. На турецькому секторі лицарі з 28-ї бригади прибрали російських дронарів. А на додачу мінус три гармати, склад боєприпасів та кілька груп байкерів. На добропільському напрямку ворог надаремно атакував підрозділи наших військ біля населених пунктів Степанівка, Володимирівка, Заповідне, Русин'яр та Федорівка. Противник намагався закріпитися у населеному пункті. Маяк тривають заходи щодо ліквідації ворога. На Покровському напрямку росіяни сподіваються на кількість живої сили. Наші захисники невтомно її знищують. Це відео від 59-ї бригади. Степові хижаки щоденно відбивають російські штурми. Зупинили атаку і цього разу. Під Покровськом триває найпотужніша дронова війна. Поля вкриті мережею оптоволокна. Одночасно в небі шугає кілька бортів, а в безпілотники можуть опинитися в засідці у найнесподіваніших місцях. Тішить те, що частина цих пташок наші. Окупант тисне на максимум, але водночас зазнає великих втрат. Це відео з 155-ї бригади. Їхні оператори дронів влаштували вкрай негостинну зустріч ворогу. Ну, зараз вони пішли в великий наступ. Штурми дуже великі зараз виходять. Дуже багато позицій розбиваються. На початку такого не було. Стараються вже заходити у безпосередньому місто зараз. якщо позицію розбивають, Дуже важко знайти нову, тому що вже немає, якби скажімо так, на передньому краї, немає вільних місць або вже все знищено. Снайпери з висоти пташиного польоту. Пілоти важких дронів червоної калини з ювелірною точністю перетворюють позиції загарбників на вирви, а техніку на брухт. А це бойова робота миколаївських морпіхів, справжнє мистецтво війни. Ворожі дрони, артилерію, піхоту та дронарів перемелюють підрозділи бригади і працюють як злагоджена та точна бойова машина. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, інтерподробиці марафон Єдині новини.